Російська держава давно перестала сприймати історію як сферу наукового пошуку чи суспільної рефлексії. Для Кремля історія – це інструмент влади. У сучасній Росії діє комплекс законів, які зараховують до екстремістських загроз так звану фальсифікацію історії. Під це формулювання може підпасти будь-яка інтерпретація минулого, що не збігається з офіційною версією. Критика ролі СРСР у Другій світовій війні, згадки про пакт Молотова-Ріббентропа, розмови про радянські злочини, депортації чи Голодомор. У 2020 році в Росії до Конституції внесли положення про захист історичної правди, а згодом запровадили кримінальну відповідальність за поширення неправдивих відомостей про СРСР у роки війни. Фактично, держава оголосила себе єдиним власником минулого, перетворивши його на спрощений міф, покликаний виправдати сучасну агресивну політику. Ключовим елементом цього міфу стала ідея єдиного історичного простору, в якому українці, білоруси і росіяни нібито завжди були частинами одного цілого. Ця концепція походить з імперської історіографії 19 століття, де українську історію зводили до регіонального варіанту общеруської. У радянський період її лише замаскували мовою дружби народів, зберігши централізовану імперську модель. Саме тому Кремль так наполегливо контролює минуле. Визнання поліетнічного характеру Київської Русі, самостійності козацької держави чи колоніальної суті анексії Криму і ліквідації Гетьманщини руйнує наратив про історичну справедливість сучасної агресії. В Україні ж історія тривалий час сприймалася як другорядна сфера. Це створило простір для псевдоісторичних міфів, які підміняють знання емоціями. Ситуацію ускладнювало й те, що після незалежності багато підходів залишалися в межах радянської та імперської парадигми лише з новою риторикою. Історія ніколи не була нейтральною, але різниця між наукою і пропагандою полягає в чесності до фактів. Росія зробила минуле інструментом контролю й війни. Україна ж досі часто недооцінює історію як поле боротьби, хоча саме тут вирішується питання нашої ідентичності, державної тяглості і права на власне майбутнє.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.